Чкіряв народ, з вами Гунічка. І це ще один бекстейдж зі зйомок «Званої вечері». І ми знімаємо саме спортивні аспекти мого життя. Адже я просто обожнюю спорт, кожного дня ним займаюся і не уявляю своє життя без нього. І я вам скажу наступне: займатися спортом легше, аніж знімати про це сюжет. Адже під час зйомок мені було потрібно однаково повторювати безліч разів одні й ті самі рухи. Під час зйомки в качалці прийшлося трішки потерпіти. А ось на біговій доріжці я вже почував себе як риба в воді. Адже тренери команди Team 404 підготували мене бігати не лише 20-30 хвилин, але й долати марафони, за що я їм дуже вдячний. Ну і наостанок ми переїхали до футбольного манежу. І я відразу вирішив продемонструвати клуб, який я представляю і завдяки якому я маю змогу грати у футбол. Я не маю футбольного минулого, але ви подивіться на цю грацію, на ці фінти. Після чого я забиваю гол і святкую в стилі Роналдо. Сі! Роблю ще декілька фінтів, роблю фінт радуга і забиваю шедевральний гол. Друзі, я взагалі, якщо чесно, досі не можу повірити, що про моє життя знімають сюжети.